Ти не одна, ти як і ми, ми чарівні. Вінкс, мою руку ти візьми, щоб сильніше стали ми, і мене веди до перемоги. Вінкс, загадково посміхнись, зачаруй усе навколо, і ніколи не журись. Ти зможеш, ти не одна, ти як і ми, ми чарівні. Кольорові стрічки в небо злітають, і на нас усіх чекають дива в небеса. Я лечу, і ти мене зустрічаєш веселкою на небі і маревом фантазій. Я лечу до тебе, Вінкс, мою руку ти візьми, щоб сильніше стали ми, і мене веди до перемоги. Вінкс, ми поки ще малі, але феї подружки, і літаєм по землі. Ми дружно Вінкс, чарівниці Вінкс, летимо до зірок і чаруєм світлом землю. Ми феї із Вінкс.
Вінкс.
В попередній серії Вінкс звільняють короля Радіуса від закляття Валтора. Графиня Касандра і її донька Химера зазнали поразки. Нарешті в Солярії знову світить сонце.
Виклик для піксі.
Він непомітно пробрався у фортецю Світлий Камінь, щоб отримати закляття. Проте, як завжди, він залишив знак. Знак Валтора.
Не можу у це повірити. Як так? Як в однієї людини можуть бути усі сили?
Техно, Валтор не людина. Він темний маг, який стає дедалі могутнішим. Ми маємо зупинити його, перш ніж він отримає всю нашу магію і стане непереможним.
Але як? Ми не можемо його знайти.
Почнемо з останнього місця, на яке він напав, зі Світлого Каменя. Він мав залишити якийсь чарівний слід, який дасть нам підказку.
Здавайся, перед тобою Діджит.
Діджит, обережно! Він сильний.
Привіт, Техно. Бачила, як я розправилася з чудовиськом?
Молодець, але вибирайся звідти. Мені потрібен комп'ютер. Ми йдемо на завдання, і я маю знайти схованку Валтора.
Круто! Я закінчу з цим хлопцем і піду з вами. Щось, він швидко виріс.
Не хотіла псувати тобі задоволення, але я знаю, як затягують такі ігри.
Це просто дурна гра, Техно. Я чекаю справжньої битви. Коли ми вирушаємо?
Діджит, тобі зі мною не можна. Ти маленька, а ця місія надто небезпечна.
Я вже тут. Музо, будь ласка, будь обережна.
Не хвилюйся, я потім приберу. Піксі, будьте насторожі. Валтор може скористатися нашою відсутністю і прокрастися в Алфею, щоб украсти заклинання. Ви маєте бути пильні. Не хвилюйтеся, міс Фарагондо. Ви говорите з покровителькою проходів. Я накладу заклинання на всі входи і виходи школи. Дякую, Локет. Але нашу школу вже захищає потужне заклинання. Оце.
Не ображайся на неї. Вона завжди поводиться так, ніби вона тут хазяйка.
Діджит, вона і є хазяйкою школи, вона ж директриса.
Пробач, Кіко, але зі мною не можна. Ти замаленький.
Що це діється? Всі називають нас маленькими. Можна подумати, ми зменшилися.
Будь ласка, подбайте про Піф.
Навіть не знаю, Лейло, ти думаєш, ми упораємося?
Треба багато тренуватися, щоб керувати таким космічним кораблем. Обережно! Спалахи в космосі! Підняти захисні щити!
Я можу забезпечити йому сильні емоції.
А я можу зробити гарний портрет. Дивися.
Ти що, захопилася мистецтвом? Ясно. Він як усе, що ти робиш, просто ілюзія.
Твоя правда. Я завоюю Валтора за допомогою ілюзії.
Помрій, дівчинко.
Чому ви так засмучуєтеся? Валтор не єдиний чоловік у магічному вимірі.
Ти кажеш так, бо сама поклала на нього око.
Звісно, що ні. Для мене він надто холодний і раціональний.
Стормі має рацію. Ми помітили, як ти на нього дивишся.
То й що? Може, я й хочу, щоб він став моїм. Я найголовніша з нас трьох. Я все отримую першою.
Забудь про це.
Сестри, припиніть. Що з нами сталося? Ми ще ніколи так не сварилися. Що це? Проблему завжди можна вирішити мирним шляхом.
А вже ж? Віддайте його мені. Я бачу тільки такий мирний шлях.
Глім!
Хто це? Ти одна з маленьких фей, що в'ються навколо Вінкс.
Та-діта, пата-пата.
Що? Що вона сказала? Ви зрозуміли?
Ні, вона белькоче по-дитячому.
Хвилиночку, у мене є ідея. Ці піксі знають купу древніх заклинань і фокусів.
Так, як і усі чарівні істоти, то що?
Подумайте, як це чудово. Це вирішення нашої проблеми. Та, хто першою здобуде їхні чари, отримає Валтора.
Чудово, це стає дедалі цікавішим.
Ходімо, дівчата, скарби, певно, сховані десь у їхньому селищі.
Люба, ти забула, що піксі перенесли своє селище? Ми свого часу знайшли їх і забрали їхній кодекс.
Розговорімо цю дурну піксі і дізнаємося, де їхнє нове селище.
Як? Ми не розуміємо ні слова з того, що вона каже.
Айсі, ти мене дивуєш. Ти ж знаєш, піксі ніколи не подорожують поодинці. Якщо ми на неї натиснемо, миттю з'являться і подружки. Пече!
Космічний корабель! Обов'язок кличе! Вперед! Контакт!
Ану назад, дрібното.
Ліві, швидше поклич піксі з Алфеї, а я спробую їх відволікти.
Уже біжу, точніше, лечу.
Швидше! Наші односельці на церемонії в чарівному лісі, і селище лишилося зовсім без захисту.
Ви впевнені, що від цього не буде гірше? У мене усе пече.
Куди уже гірше? Не хвилюйся, я подбаю про тебе.
Добре, допоможи мені, Дарсі.
Шукаєш Дарсі. Вона пішла. І якщо ми не поквапимося, вона виграє.
Так чого ми чекаємо?
Треба дочекатися, доки подіють холодні компреси, а доти ти маєш стояти на місці і мовчати. Зрозуміла?
Добре, слухай, Айсі, давай домовимося. Без Дарсі. Ми об'єднаємося, знайдемо поселення, добудемо заклинання, а потім. Вибач, я забула. Ти ж мені сказала мовчати, а я тут усе базікаю і базікаю.
Любить, не любить, любить, не любить, любить, не любить, любить, не любить, любить. Любить, так, вона мене любить, аби ж вона це частіше показувала.
І муза теж. Хоч би інколи дякувала мені за те, що я прибираю в її кімнаті, правда?
Мабуть, це так чудово бути такою маленькою і безтурботною.
Маленькою? Як це маленькою?
Просто чато маленькою у цьому сенсі.
Знаєш, слово «маленька» має кілька значень. Його можна вжити так, що воно стане образливим і навіть дуже. Але ж ти не це мала на увазі, так?
Ні, скажу більше. Ми навіть вивищуємося над усіма.
Вивищуватися – це означає бути високим, зрозумілим і сягати неба.
Ліві, що сталося? Якісь проблеми?
Так, ще які. Я вдарилася головою.
Я мала на увазі не це. Навколо Алфеї увімкнено захисний бар'єр.
Ясно, він працює.
Ліві, ти часом не принесла нам якоїсь новини?
Так, мало не забула. Ходімо швидше. Трікс хочуть напасти на селище. Усі піксі там. Тобто ні, навпаки, нікого немає.
Ліві, не поспішай. Прочитай записку.
Добре, зараз подивимося. Чарівні артефакти і селище у великій небезпеці. Усі піксі пішли на чарівну церемонію. Ви маєте допомогти.
Дівчата, у нас з'явилося завдання. Маленькі лісові істоти. Нумо просити директрису підняти чарівний бар'єр.
Аго ви, ану кажіть, де ваше селище.
Ні, вони скажуть мені, де воно.
Не поспішайте, я відпущу вас тільки якщо повідомите мені усю інформацію.
Глім, тримайся за мене.
То як, малечо, вам подобається новий атракціон?
Я з ними розберуся, загіпнотизую їх, а потім.
Отримаєш інформацію і нікому нічого не скажеш. Я знаю, що ти замислила, ти хочеш мене обдурити. Ти як Айсі чи навіть гірше.
Викликаю всі кораблі! Викликаю всі кораблі! Малеча дякує вам і прощається. Бувайте!
Нахабна дрібнота не хоче співпрацювати. Я знаю, як їх розговорити. Якщо їхнє таємне селище в одному з цих дерев, я знайду його.
Малечо, ви де? Це я, Стормі.
Виходьте, ми вас не скривдимо.
Може, нам слід розійтися?
Добре, але я хочу тобі сказати дещо важливе.
Що саме?
Слухай, ти ж не думала, що я хочу тебе надурити?
А вже ж ні. Але тобі варто знати от що. Я хочу, щоб змагання виграла ти. Після мене, звісно. Де ж ви?
Аго, Піксі, ви виходите чи ні? Такі ніжні і чутливі істоти, як ви, люблять гарні яскраві квітки. Від мене не сховаєтесь. Я вас знайду.
Піксі, скажіть Дарсі, де ви?
Вона йде сюди, готова до злету. Тихо, я відчуваю велику небезпеку. Будь поряд. Уперед.
Ку-ку, сюрприз. Привіт.
Сюди. Ні, туди. Я вже не впевнена.
Локет, зупинися на хвилиночку, будь ласка.
І де ми тепер?
Ти знайшла прохід, який провів нас через бар'єр Фарагонди. Але, може, для тебе це надто складно? Я вже кажу, як наші Вінкс.
Я думала, що правильна дорога там.
Добре, дай відпочити своїм сенсорам.
Правильна дорога куди? Селище у протилежному напрямку.
Спершу треба знайти Базі і Глім. Можливо, їм загрожує небезпека.
Я шукала шлях за допомогою чарівної сфери і побачила Трікс. Вони захопили Базі і Глім.
Ні, їх треба врятувати. Уперед!
Ліві зникла. Де вона?
Негайно кажіть, де ваше селище.
А мота мало-мало.
Не розумію їхньої дурної писклявої мови.
Хто тут пискля?
Аморе, можеш визначити, куди поділася ця непосидюча Ліві?
Тихо, дівчата, ви це чуєте?
Що саме?
Мої спеціальні сенсори вловлюють Дарсі. Дівчата, я тут.
Ку-ку. Тепер моя черга дивувати. Кораблю, з тобою все гаразд?
Думаєте, ви мене злякаєте? Так, маленькі блішки.
Як ти їх назвала?
Блішки. Я назвала їх блішками. Час потруїти цих нестерпних комах.
Мій дядько учений обожнював бліх. Він поважав їх, бо вони можуть податися будь-куди і їх не зловлять.
Ні, прошу, не робіть цього. Я ненавиджу, коли мене лоскочуть.
Нічого. Може, вони не живуть у воді?
Невже вона знайшла селище Піксі раніше за мене? Не може бути.
Діджит, припини! Вона надто слабка, щоб нашкодити. Вона зовсім змучилася.
Добре, це було дуже весело.
Шкода, що найвеселіші миті у житті минають дуже швидко.
Айсі, я така рада тебе бачити.
А я просто хотіла сказати, не треба руйнувати нашу дружбу через якогось хлопця.
Я згодна, усе нормально, сестри.
Уже так. Тепер ми знову разом. Провчимо цих піксі.
Так, і що раніше ми це зробимо, то швидше Валтор буде моїм.
Вони намагаються завоювати мене. Мені це лестить.
В атаку, друзі!
Уперед, чарівні тваринки, покажіть їм.
Ні, це якесь божевілля. Тебе так просто не зловиш. Ти надто маленька.
Ну от, знову усі називають нас маленькими.
Якби ви були трішки більшими. Хвилиночку. Тепер ви мені не надокучатимете.
Ні. Кіко.
Я так не граюся.
Зайченятко, де ти, Кіко? Може, він утік? Ні, не зрушити. Вона заважка.
Це погано. Блум дуже засмутиться.
Мені повідомити? Я біжу, лечу.
Ні, ти нікуди не полетиш, мікробе.
Я піксі любові. Я маю любити своїх друзів, а не чавити їх, як жуків.
Кіко, я така щаслива. З тобою усе гаразд? Це я, Діджит. Не бійся мене. А тепер я навчу цю трійцю поважати таких маленьких істот, як ми.
Кажеш, маленьких? Насправді ти величезна. Це неймовірно. Ти гігант. Величезна, масивна, грандіозна, неосяжна, безмірна, титанічна, колосальна.
Годі, Тюн, я тебе зрозуміла.
Я намагалася висловитися точніше.
Якщо вже я така величезна, хоч раз у житті отримаю від цього задоволення.
Мабуть, я зробила їх трохи завеликими.
Ну ж бо, маленькі кузьки.
І навіть тепер не хочеш сказати, де селище Піксі.
Я не буду зрадницею.
Шкода. Боюся, жити тобі лишилося лічені хвилини.
Треба щось робити. Діджит довго не протримається.
Так, я знаю. Зараз подумаю. Я прочитала цікаву думку Айсі.
Ти щось придумала?
Так. Так, це буде класно. Дивися. У вашому житті є чоловік. І ви чекаєте, коли він зробить важливий вибір між тобою, холодною красуною Айсі, тобою, емоційна Стормі, і тобою, чарівлива Дарсі. Кого він обере? Він не може вирішити. Але я, Піксі Любові, зможу змінити баланс. Я можу вплинути на те, в кого він закохається. Мені просто треба кинути чарівний пилок на ту, кого я виберу.
Дай мені його швидко.
Спочатку звільни Діджит.
Хто дав тобі право наказувати?
Годі. Гру скінчено.
Валтор.
Валтор? Якби тут була техна, вона б швидко з ним розібралася.
Дурне змагання закінчено. Ви мені потрібні для куди важливіших битв у майбутньому.
Ні, у це важко повірити, але я щойно розчавила Дарсі і Стормі.
Якби це не було так сумно, то було б навіть смішно.
Шкода, мені так подобалися справжні битви. Це цікавіше за відеоігри.
Усе, Айсі, знайди сестер, а потім ідіть за мною.
Он ти де.
Секундочку, зараз я вийду і звільню твій комп'ютер.
Ні-ні, грай скільки хочеш.
Що це за атракціон неймовірної щедрості?
Просто, знаєш, коли довго не бачиш друга, а потім повертаєшся, я просто подумала, що...
Техно, не будь такою рюмсою. Ми розлучалися усього на кілька годин.
Тюн, хочеш разом приберемо в кімнаті?
У мене є інші справи, ти ж не проти?
Дівчата, даруйте. Ви не бачили Кіко? Це так дивно. Зазвичай, коли я повертаюся з завдання, він зустрічає мене.
Теж мені завдання. Ми так і не знайшли Валтора.
Сьогодні сталося багато дивного.
Швидше, дівчата Піксі і Кіко сьогодні бачили Валтора.
Що?
Так, звучить неймовірно, але Діджит удалося прогнати його.
Браво, браво!
Піксі молодці.
Дякуємо, дякуємо. Хочу зауважити, що це заслуга усієї команди. Ми діяли разом. Піксі, Кіко і чарівні істоти.
Яка ж я неуважна. З усіма цими клопотами я забула зняти бар'єр.
Завдяки Діджит і відвазі Піксі ми, напевно, знаємо, що скринька Агадора й досі у Валтора. Це дуже важливо, бо ми самі не добули інформації. Діджит – це справді величезне досягнення.
А ви б здивувалися ще більше, знаючи, наскільки велике воно було.
Вінкс вирушають у незвідані землі за бар'єром. Вони шукають легендарне Золоте Королівство. Можливо, там є магія, яка зупинить Валтора.
Українською мовою озвучено «Так треба продакшн» на замовлення телекомпанії «Інтер».
Ми чарівниці Вінкс, і кращих подруг ти не знайдеш, тільки ми разом ми з тобою в клубі Вінкс. Вінкс! Клуб Вінкс! Енергія! Наші крила сяють під знаком Вінкс! Клуб Вінкс! Ми чарівниці Вінкс, і наша доля разом за руки завжди. Ми подружки і ми чарівниці Вінкс, літаємо між хмар високо до зірок. Твої найкращі подружки Вінкс.